Христос народився, всім доброго здоров'я. Е, приїхав в село Верхній Вербіж на межі з Нижнім до Дмитра. Ми недавно показували, була кобила з лошатами на продажу, жеребець не продавався. Зараз вийшла трошки інакша ситуація. Дмитро до чорної кобили допарував собі чорну кобилу е, і жеребця вирішив продати. Кобила, кобила продана, з лошечку ще є лошачок той малий. Зараз покажемо. І цього жеребця Дмитро вирішив продати. Скільки той йому, Діма? Нагадай.
двадцять сьомого березня буде три роки.
двадцять сьомого березня буде мати три роки. Жеребець запріжний, робочий.
Парі однокінці.
У парі однокінці. Роботу має, наскільки я знаю, добру. Їде у заріну, куліс, у городі робить. Ну, різниці нема. Люба сільська робота виконує.
Спокійний, тихий.
Жеребець спокійний, адекватний, спрягається з кобилами. Е, це він йде по жеребцю, тому що у малому ключеві у Василя. Там теж є його тато у мене на каналі. Хто не бачив, може зайти, пошукати. Такий шоколадний білогривий. Це є його син. Він навіть має таку приблизну будову, як його тато. Але він ще молодий.
Ще росте і росте.
Так, ще росте і росте, що то три роки в березні. Скажи, ціна яка би була.
Старт півтора.
Стартова ціна півтора тисячі. Кого буде цікавити, номер я залишу в описі. Або ще скажи на відео ближче чекай.
нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят дев'ять сорок вісім нуль дев'ять або нуль шістдесят три сорок п'ять десять вісім вісім один.
Так, номер я залишу в описі, плюс на відео Дмитро сказав, кого буде цікавити. Будете дзвонити, домовлятися, питатися. Нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж.
Хто хоче скинути якісь відео роботи там на Viber чи на Telegram, куди там в себе. Як ні, то ще є TikTok, там трохи є пару відео, як він.
Ну, ну то кого буде цікавити більш детальна інформація, може комусь далеко їхати, то дзвоните до Дмитра, Дмитро вам скидає відео роботи, фотографії, все додаткова інформація, вже собі в приваті будете вирішувати.
Так, ліпше собі приїхати самому, попробувати.
Ну, та це понятно.
Так.
Краще приїхати самому собі, попробувати. Ми запрягати не будемо, бо сьогодні неділя. Опа! Файно ноги задні широко кладе. Має файний хід.
Там бо дали трохи ліпше їсти. Я не даю, бо цього купа є, і я ж не маю роботи на це все. Є. Є.
Ну, та це таке, трошки кіла собі підкласти можна на нього, але це вже, це вже по бажанню.
Так.
Жеребець йде на корді.
Є.
Запріжний робочий. Опа!
Є.
Другий бік.
Давай другий бік, аби йому світ не крутив. Е, там можна пошукати на відео, е, коли Дмитро продавав кобилу з лошатами, він з кобилу запряжений, стояв у ефірі дуже адекватно, спокійно. Що він адекватно себе веде, він є спокійний.
І ще на весіллю, як в мене було, там теж у Юри є, там є його вуйко, так їхали верхом, такий червонолисний. То його, то, ну, типу, та, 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 то теж є кінь, теж кінь.
Петрів.
Ну, то трошки більше від нього. <laughs> Дужчий.
Ну, грубший то що.
Грубший, та десь висота такий плюс-мінус, але ну,
Та, то що грубший, ну, але кінь, кінь старший, коневі вісім чи дев'ять років.
вісім років там.
Ну, а цьому три буде в березні.
Так, що порода цих коней є тут вербіж, це такий кінь, що в одних руках по руках не ходив.
Ти його лошаком купив?
Купив одинадцять місяців його, ти просто нема, ну, як сказати.
одинадцять місяців Дмитро купив. Ти хотів, коротше, що, або допарувати щось до нього,
Та, то в мене була та кобилка, та кобилка маленька, а щось велике.
за, за слаба до нього було.
Так. І зрештою зараз таких вже є, як сказати, вже купа є жеребців, що вже тримати. Просто та поровка, нема поровки.
Так, огерів зараз є.
А просто так тримати, витримати. То
Кого би зацікавив під роботу, кінь молодий, робочий, запріжний, у парі однокінці, нагадуємо, нема різниці. Спокійний, адекватний. Грива на два боки. Такий каштан, каштан лисий, білогривий. Хто любить так, такого фасону коні. Він доста має гарний ріст, довжину. Доста жеребець є непоганий. Прррр, а ну чекай, що тут має, бо хлопці цим цікавляться, що він тут має по розумах. Один вихорик між очима. Має такий доста непоганий перед. Жеребець не є в кілі. Ребро сі просвічує, кому, ну, кому треба, собі може підкласти кіла більше.
мені стає, мені більше не треба. Десь їхати.
Він якраз, він не є худий і не є ситий. Він якраз у такому робочому, у робочому такому вигляді. Що кого буде цікавити, якого, бо продається через те, що Дмитро допарував собі до чорної кобили, допарував чорну. Хотів або до нього допарувати, або до чорної щось. Ну і допарував до чорної, має дві чорні кобилі. Жеребця вирішив продати, бо роботи на всіх коней нема, собі пару лишає, а жеребця й лошака вирішив продати. Так що кого буде цікавити, у березні три роки, нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж, ціна півтора тисячі, запріжний робочий. Кого цікавить, дзвоните, всі деталі в приваті вирішуєте. Якщо потрібна доставка, є доставка, можна доставити.
Без проблем. Отакий жеребець.
То воно от, у нього ще міряв десь, що у листопаді було двадцять три, об'єм метр вісімдесят п'ять.
Ну, двадцять три, ну він має тепер грубшу кістку, я тобі скажу, як двадцять три.
Ну я, ну, я тоді міряв, кажу, не знаю.
Осени у двадцять три мав.
Об'єм метр вісімдесят п'ять, висота метр шістдесят п'ять.
Він тепер мав би мати кістку десь двадцять чотири вже.
Ну я кажу, я не міряв, бо теж не...
Ні, ну, та він міняється, він росте, тут нема що цей.
Так, він ще десь п'ять років ще дужчий буде.
Та, кінь молодий.
Ну, тихонько, що я собі?
Хоче зіграти.
Хоч ти гратися, не тут стоїш, не маєш що робити.
Так, і ще зараз тут є лошачок. Його селі зараз показую ще лошака. Лошачка ми показували недавно е, з кобилою з лошечку. Кобила з лошечку продана, лошачок лишився. Лошачок на продажу. Так само Діма вже навів йому марафет, підстриг.
Так.
Такий доста, доста непоганий зад має жеребець. Його якби ще чуть підправив, то на ньому рів би такий був, на ньому і так рівець є.
Дати трохи більше зерна, що в мене є. Три ковші до січки вівса і пару шуліків кукурудзи.
Та, але взагалі, взагалі, ну, такий зад не файний. Нема що хотіти.
Буде дужчий, зараз кобилиш на пашу, пішов, він зараз буде і ширший, і вищий, і груб.
Та. Так, і лошачок. Лошачкові вісім місяців, нагадую.
Ще народжений дев'ятого травня.
дев'ятого, восьмого травня народжений.
восьмого травня, восьмого. Якраз є Великдень, якраз третій день свят.
восьмого травня буде мати рік.
Юль, Лесик.
Як він се називає?
Це Юлік, а той Лесик.
Це Юлік, той Лесик.
Є.
Жеребець Лесик. Отакий лошачок. Теж не є ситий, та як лоша.
Це якраз такий час,
Як, так, якраз такий, такий час, що, ну, залежується, це тут нема нічого е, страшного, це все, хто що розуміє, то розуміє, хто не розуміє, то мусить зрозуміти, бо це є лоша.
Є, мам.
У мене кобили великі, та й ще талапають, ще ту натуру мають таку.
Лесик. Він вже набагато тако чистіше, він собі такий, що старший, він собі вже дивиться, залягає, а це,
Так. Так само лошачок на продажу, кого би зацікавило, можливо, хтось хоче щось собі таке молоде купити, під, підтримати, підкохати, би на осінь вже запрягати.
ну, що теж, в принципі, не ясно, такий п'ятсот став.
Яка ціна його? Ціна п'ятсот доларів. Торг присутній, кого буде цікавити, так само. Номер на початку відео сказаний, плюс буде закріплений у описі.
Лошак спокійний.
Лошачок чемний, спокійний.
Дає ножки. То видко, що він спокійний, не є, не є такий це.
На.
Зразу, зразу можна, зразу можна кувати.
Ну. Задні теж дає, що треба, треба потримати.
Отакий лошачок.
Ну і той кобила, що в мене була така червона.
Та вона є на каналі.
Так.
Вона є неодноразово на каналі.
І він є теж багато разів.
Та і він є.
Це щось веселіше є.
Та він. Це вже або четвертий раз, або який він на каналі.
Не знаю, то вже є трохи.
Ну, та маленьким він був.
Так, святкували.
Потім у весіллі. Потім, коли знімали, коли продавався, та і теперка.
Продавали і це. Так, і тепер знову.
Ну, ніби ми показували, мама сі продала з лошечку, він залишився.
Так.
Нагадую, він на продажу. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Так само з доставкою, якщо треба, проблем нема. Е, він мав їхати на Вінницю. Там чоловік хотів забирати всіх трьох, але купці купили тут кобилу з лошечку, а він залишився, ну та його одного у Вінницю вести
Нема сенсу.
не було смислу, та.
І він буде досить такий плавний, спокійний, такий, що не буде острий.
Такий буде файний середній робочий коник.
Так.
Такий під, ну, собі, та, не з малих і не з фес великих, такий середній буде робочий коник.
Не з малих вже буде.
Хто собі бажає придбати, підкохати коло якихось, може, старших коней, на заміну старшому коневе.
Просто собі звалиш іти весною зразу собі за осінь не перепаси, бо трохи звалиш.
Так. І восени легонько можна запрягати вчити.
Є, Юлі.
Отакі, такі коні на продажу. Ко...
Таке то, що той не острий, що цей не острий, таке плавний.
Та то не треба, ну, хтось може, є люди, що ну, хлопці є, що люблять острі, таке аби мало ватри, але то як руки рве, то теж не, не дуже є мудро.
Так. У мене та лошиця така, що
Краще най буде собі спокійне. Десь він собі йде помаленьку, нога в ногу за тобою.
не бігає, не льотає.
Та, є такі лощета, що скачуть, ну, мають трохи вогню. Я, наприклад, люблю спокійне би то було.
Так, спокійно, плавно.
Колись, колись любив би то трохи, що здуріло, що стерва, але то рве руки, потім руки тріще у ліктях.
Так, не треба того.
Спокійний, то є спокійний. Теж доста непоганий має зад.
Ми тепер трохи схудли за свято, бо то аж не було такого дозирання.
Ти трохи свідкував моцно ти.
Трохи святкував, так, трохи їхав десь до тьощі.
<laughs> Моцно свідкував ти.
Походили вдома, вже давали зерна.
Нічого. Це діло поправиме.
Так. Їсти добре все їсть, є воду собі, таксі собі.
Нагадую, вісім місяців. Кого цікавить, будете дзвонити.
Так.
Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.